Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова і Медіацентр Україна продовжує свою роботу сьогодні. Наш другий брифінг буде присвячений аграрному сектору, викликам і розвитку його. Тож сьогодні поговоримо з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаю, Денисе.
Вітаю.
Тож весняні заморозки, ми розуміємо, розпочалися, були у нас, потім вони прийшли на зміну дощі і сезон дощів, да, тож які наслідки цих заморозків і для врожаю, і які культури, на вашу думку, дійсно можуть скоротитися за рахунок того, що сталося, і якщо такі зміни відбудуться, то як це відіб'ється на ціні?
Якщо дивитися взагалі ситуацію з погодою, яка склалася по Україні, то впливи, не, скажімо так, вони різноманітні. Чому? Тому що а, десь були заморозки, десь не було заморозки, десь сто відсотків втрати, де там тридцять відсотків втрати. Але в цілому дійсно ситуація важка, тому що а, водночас заморозки розпочалися ще з процесом, коли досить таки не вистачало вологи в ґрунтах. І коли через заморозки втрачалася культура, то її потрібно було диском проходитися і сіяти нову, але за рахунок того, що не було вологи, цього не можна було робити. Тому через посуху відносно і заморозки є певні втрати. Якщо ми говоримо по культурах, ну, звичайно, найбільше це плодові дерева постраждали, кісточкові, а по деяких господарствах втрати сто відсотків, зокрема, якщо ми говоримо про абрикоси, там, персики. Якщо ми говоримо про вишню, черешню, в межах там, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків втрати по господарствах. Частково постраждали груші, яблуні, і, відповідно, це буде за собою нести, на жаль, здорожчання цін. А в середньому десь порядка більше тридцяти відсотків порівняно з минулим роком ця категорія продуктів може подорожчати. Навіть хотілося б сподіватися на імпорт, який би міг би частково урівноважити цінову позицію, але така ситуація, що майже по всій Східній Європі були заморозки, і ті потенційні імпортери, які б могли ввести на територію України, вони теж втратили, в тому числі втратила і Турція через теж значну частину заморозків, що непритаманно їй вони, а, наприклад, по абрикосах були найбільшими імпортерами, пропонуючи всьому світу, точніше експортерами, для, для нас імпортерами, а зараз самі змушені закуповувати, тому будуть проблеми. І що дивитися по зерновій групі, то найбільше постраждав це озимий ріпак, тому що він раніше розквітнув, але якщо дивитися на ранні культури, то постраждали і кукурудза, і яра, яра пшениця. Відповідно, передиск, скажімо так, проводили зміни товаровиробники і частково вдавалося зберегти, хтось сіяв інші культури, і тому, скажімо так, втрати економічні для господарства є, але це не відобразиться, скажімо так, в цілому на продовольчій безпеці. Інша проблема у нас південний регіон України, зокрема Херсонщина, страждає від посухи, і втрати там колосальні. Напевно, за останні років десять-п'ятнадцять аграрії не пам'ятають, що були такі втрати через посуху. За попередніми оцінками, в Херсонській області зараз втрати більше на, ніж на п'ятдесят п'ять тисяч гектарів. В розрахунку коштів це більше одного мільярда гривень втрат, які понесуть товаровиробники з цього регіону і наближених до них сусідського Миколаївського району. Тому ми, як Всеукраїнська аграрна рада, сьогодні ініціюємо звернення до прем'єр-міністра України, до міністра аграрної політики з можливістю розглянути як варіантів підтримати цих людей, тому що там, окрім того, що це вже там деокуповані підприємства, які втратили багато майна, це значна кількість замінованих земель, це проблема з кредитами, і проблема ще з кредитами в тому, що не прийнятий, скажімо так, до кінця закон про заморозку кредитів, тому що Верховна Рада проголосувала в березні друге читання, але вже два місяці на розгляді в Офісі Президента його не підписують, тому є окремі звернення до нас, прохання, аби Офіс Президента, Президент України підписали закон сорок три сорок дев'ять, тому що він змінив свою нумерацію після того, як проголосований був у Верховній Раді, а його перший номер був дванадцять сто сорок вісім. Тому це теж такі, знаєте, важливі питання, які будуть впливати на життєдіяльність регіону, тому що від того, як буде працювати в цих регіонах аграрій, залежить продовольча безпека саме цього регіону, тому що те, що вони вирощували, більшою мірою там реалізувалося всередині там області по Україні.
Наскільки ми розуміємо, можна вже говорити про те, що фінішувала весняна посівна кампанія, і які головні її особливості були?
Так, вже, в принципі, доходить до кінця. Станом на двадцять дев'яте травня ми маємо порядка дев'яносто сім відсотків засіяних зернових зернобобових культур на площі більше п'ять з половиною мільйонів гектарів землі. А по олійних технічних культурах в межах сімдесяти трьох відсотків, це більше семи мільйонів трьохсот тисяч гектарів землі засіяно. Тому, в принципі, зараз погодні умови покращились, тобто не така кількість опадів, відповідно, вони пришвидшать роботу і будемо виходити з позиції, що там більше тринадцяти мільйонів гектарів землі в Україні буде засіяно під ярі зернові, олійні культури. І таким чином, в принципі, ми вийдемо, вийшли на показники минулого року. І тому сподіваємось на те, що, як кажуть аграрії, не проси сонця, не проси дощу, а проси урожаю, тому сподіваємося, що буде гарний урожай.
Якщо говорити про ресурсні запаси українських аграріїв, які виклики зараз бачите?
Ну, звичайно, найбільший виклик – це війна, особливо це прифронтові, фронтові території, тому що там проблематика з і вивезенням зерна існує, пов'язана з тим, що Укрзалізниця зменшила, скасувала, не зменшила, а скасувала пільговий тариф на перевезення. Нагадаю, що він діяв майже рік і була можливість тридцять відсотків знижки на перевезення зернових груп. Зараз вони фактично вирівнялися, і це за умов тому, що там умовно підприємства, які знаходяться в межах бойових дій, там на відстані двадцять кілометрів, плюс вони ще не визнані як червона зона, тобто вони не позбавлені можливості зменшити податки, тобто сплачують на рівні всією Україною. От такі речі адміністративні створюють для них напруження. Тому для нас дуже важливо, щоб сьогодні, як і говорило Міністерство аграрної політики, перейти на можливість прямих дотацій для цих товаровиробників з прифронтових, фронтових територій на гектар, мати можливість отримати кошти для компенсації за те, що там розбудовані ф-, ф-, боже, як вони, скажімо, да, фортифікаційні, вибачте, да, фортифікаційні споруди, і це дуже великі об'єми по території, і, власне, за це аграрії змушені платити кошти пайовикам, а що брати, тому що ці землі не обробляються.
Фортифікаційні?
І тут це теж потрібно вирішувати на рівні законодавства або допомогти людям. Якщо дивитися в цілому по Україні, то проблематика дійсно з фінансуванням, оце питання, напевно, номер один, яке чим живуть сьогодні аграрії. Це питання закінчення реформи зрошення, про яку ми з вами теж неодноразово говорили, і дуже важливо прийняти зміни до закону, який би давав можливості передавати в об'єднання користувачів державні іригаційні системи. Я думаю, що для, те, повторюся, для значної частини аграріїв, які вибрали для себе Україну як державу, її територію, виїхали з тимчасово окупованих територій, це все ж таки підписання цього закону, і це, ну, який на розгляді президента України сорок три сорок дев'ять, це, ну, дуже важливе питання.
Ще одна дуже важлива тема – це нова торгівельна угода між Європейським Союзом та Україною. Які новини тут є?
Дійсно, знаєте, так тихо все відбулося. Європарламент скасував умовно пільгові безмитні коридори з Україною. І ми повертаємося до умов фактичного двадцять другого року, коли до повномасштабного вторгнення працювала асоціація з Є С, всеохоплююча, всеохоплюючий договір про торгівлю. І, власне, що ми будемо бачити? Ми будемо бачити скорочення кількості присутності певних категорій товарів. А більшою мірою обмеження буде стосуватися продукції з доданою вартістю, такі як там м'ясо курятини, м'ясні інші вироби, молочка, цукор, мед. Відповідно, це буде відзначатися в втратах. За оцінками податкового комітету митної політики, через ці зміни втрати України в річному бюджеті можуть сягати порядка трьох-трьох з половиною мільярдів євро. А також обмеження будуть стосуватися такої культури, як кукурудза, але є одне але, що в Європі не існує мита на кукурудзу. Тобто, хоч і визначений критерій, скільки вона має можливості бути поставлена, там шістсот п'ятдесят тисяч тонн, але по факту, я думаю, що ті об'єми, які ми бачили, там десь там шість-сім мільйонів в рік, можливо, навіть більше, вони будуть реалізовані. Проблема буде по пшениці, тому що за останній рік ми наростили свою співпрацю саме в торгівлі пшеницею і вже вийшли на показники там, там чотири з половиною, здається, мільйонів тонн, а якщо дивитися на те, що було з самого початку, то там до одного мільйона тонн. Тобто тут потрібно буде робити диверсифікацію ринків, і я думаю, що це можна буде зробити. Єдине, що це буде затратніше в плані логістики, тобто, відповідно, буде отримання маржі товаровиробників буде менше через затрати на логістику. Але в цілому попит на продовольство в світі існує, на продовольчу пшеницю в тому числі, і це додатковий стимул говорити про те, що нам потрібно розвивати, шукати другі ринки, альтернативні ринки. Хоч і політично ми прийняли рішення, Європа вже де-факто розуміє, що Україна буде в Є С, але економічно з нами ще не дуже хочуть рівнятися і працювати. Тому зараз для нас, як асоціації, дуже важлива задача переконувати асоціації, національні асоціації в Європейському Союзі, що ми не конкуренти. Ми не говоримо, і знаєте, ці міфи, які поширив, в тому числі російська пропаганда в Європі, яку європейці, на жаль, дуже сильно для себе переймають, що Україна хоче захопити весь продовольчий ринок Європейського Союзу, хоче вибити їхніх фермерів з ринку, і чотири агрохолдинги, там п'ять, які є в Україні, вони зайдуть і заполонять всі продовольчі ринки. Це неправда. вісімдесят відсотків виробництва в Україні – це малий середній бізнес. Власне, на всіх зустрічах ми з цим стикаємось, переконуємося. І вони повинні розуміти, що для нас дуже важливо, чого бояться українські також аграрії по відношенню від Європи, це ті вимоги, критерії, які стосуються для впровадження бізнесу в Україні, щоб євроінтегруватись. І тут ми, як держава, теж повинні були виступати перемовником, що нам потрібен в агросекторі перехідний період. А якщо є перехідний період, то, власне, і європейцям нема чого боятися, що український ринок там їх заполонить. Тому дуже багато потрібно, насправді, проводити такої пропагандистської, в хорошому значенні цього слова, роботи і, ну, мовою фактів і цифр доводити, що ми не конкуренти, ми партнери.
Тож якраз давайте поговоримо про ситуацію з нашим українським експортом аграрної продукції. Да, схоже, що, по-перше, експерти кажуть про його зменшення останнім часом, це перша водна. І, по-друге, ми розуміємо, що, скоріше за все, доведеться змінювати його структуру, вражаючи на те, враховуючи ті зміни щодо європейського саме нової торгової, торгівельної угоди між Є С та Україною. Тож, по-перше, чи дійсно відбувається зменшення нашого експорту і які для нас, можливо, пріоритетні або цікаві ринки ви бачите?
Ну, наприклад, якщо дивитися дійсно, порівнюючи експортний потенціал минулого року і сьогоднішнього року, боюсь помилитися, але ми відстаємо десь порядка десь на чотири мільйони менше експортували в цьому маркетинговому році, ніж минулому. Ну, тут фактор а, найголовніший – це те, що ми зібрали в цьому маркетинговому році продукції значно менше, ніж в попередньому році. І, відповідно, це відобразилося на можливостях здійснювати повноцінний експорт по зерновій групі, відповідно, мати можливості заробити більше коштів. Але в цілому для нас, скажімо так, попит і пропозиція, яку, пропозицію, яку ми можемо дати, і попит, який існує в світі, він не зменшиться до української групи товарів. Більше того, я знаю, вже зараз наперед проговорюють майбутні контракти вже на серпень-вересень, які б ми могли виконувати після того, як розпочнуться жнива в Україні. Тому Азія, Африка, Близький Схід будуть для нас в зерновій групі перспективнішими. Ну, по пшениці так точно, по кукурудзі, я думаю, що буде лідирувати все ж таки Європейський Союз, тому що в них попит на кукурудзу є досить серйозним, за рахунок чого? За рахунок того, що в Європі розвинене тваринництво, молочний сектор, його кукурудзу використовують в корми, і, відповідно, я думаю, що цей ринок для нас буде нормально працювати.
З якими логістичними викликами зараз аграрії стикаються, чи все ок з тим, що ми експортуємо?
Ну, логістика завдяки Збройним силам України, море працює. Я впевнений, що, напевно, на сьогоднішній день ми фактично вийшли на показники те, що мали до війни, порядка дев'яносто відсотків від того, що експортується в аграрній продукції, йде морем. Зменшилися об'єми через Дунай, десь, напевно, в десять разів зменшились після того, як відкрилась глибока вода порти Великої Одеси. Невеликі залишаються перевезення автомобільні в межах двох відсотків, тому з точки зору логістики, ну, все функціонує. Головне, щоб ми мали можливості тримати оборону, тому що атаки ворог, який здійснює по цивільній інфраструктурі, він в тому числі здійснює по інфраструктурі портовій і завдає шкоди цим.
Якщо говорити про запаси, чи є тут у нас проблеми зі збереженням, чи в принципі у нас не жал-, не залишається того, щоб говорити?
Ну, насправді, в нас вже ж віднормовано кількість того, що ми можемо експортувати і скільки нам потрібно для внутрішньої продовольчої безпеки. Наприклад, якщо ми говоримо по пшениці, зібравши порядка двадцяти двох мільйонів тонн, ми експортно визначили, що може бути експортовано не більше шістнадцяти мільйонів, все інше залишається для гарантування продовольчої безпеки. І так, в принципі, по інших багатьох напрямках і культурах, для того, щоб ми себе там не відчували в чомусь недо, недоотриманням і не було в Україні дефіциту. І, відповідно, я думаю, так само будуть визначені, коли будемо бачити новий врожай, скільки ми можемо експортувати, скільки можемо зберігати. Щодо зберігальних систем, Проблематика існує, більшою мірою вона зосереджена по овочевосховищах. І це проблематика, що ми не маємо можливості цілий рік зберігати в якісному, якісно зберігати свою продукцію, що призводить до того, що в пікові моменти, в там, зимовий час вона там над в ціні піднімається і за рахунок переходження ще імпорту. І, власне, є додатковий інструмент, який би міг би це вирішити, тому що програма п'ять сім дев'ять також вже є доступна для овочівництва, саме для будівництва комплексів. Сподіваємося, що цим багато хто скористається.
Умовний продовольчий кошик – питання, яке турбує всіх. Ми вже почали свою розмову з того, що, скоріше за все, ціни на фрукту зростуть, враховуючи те, що були дійсно заморозки, це вплинуло на їх обсяг. На що ще можуть бути зміни найближчим часом?
Ну, в принципі, у нас ситуація така, що у нас інфляція, на жаль, продовжує збільшуватися, і це один із головних чинників, який буде впливати на ціноутворення. Але є приємні новини, тому що з наближенням тепла, наближенням е- овочів під відкритим ґрунтом їх з'являтиметься більше, отже, ціна буде опускатись. А зараз ми можемо бачити, що і овочева група борщового набору, вона подешевшала, і чим більше буде пропозицій, буде дешевшати. Що стосується росту цін, я думаю, що, на жаль, ми будемо бачити зростання цін по м'ясній продукції, це свинина, яловичина, курятина, тому що, ну, по-перше, зернова група, вона є недешевою, тобто заготівля кормів, вони є недешевими. Що стосується по молочці, та сама ситуація, тобто, ну, здешевлення найближчий час не очікуємо. Хліб в середньому кожного місяця він вже додає в межах там півтора-два відсотки, по року це буде більше двадцяти відсотків здорожчання, але в цілому, знову ж таки, багато чого можна буде вже робити аналіз, я думаю, десь в кінці липня, на початку серпня, коли ми будемо бачити результати зібраного врожаю, і бо це буде впливати безпосередньо і на формування цін.
Я дуже дякую вам за цей ефір і дякую, що долучилися до нього.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. А я, безумовно, хочу подякувати вам, шановні глядачі, і нашим Збройним силам, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи і зустрічатися. Дякую всім і слава Україні!